Вітаю всіх у новому дні! Бажаю всього самого найкращого. А говорити ми сьогодні будемо про імунітет, про його підтримку та зміцнення, про те, що робити, якщо раптом застуда або інфекційне захворювання захопило ваш організм, про те, як допомогти імунітету в такий період. Сьогодні моя розповідь для тих, хто цінує своє здоров'я, хто зберігає сили та резерви свого організму, хто добре розуміє, що таке натуральне, природнє, яке засвоюється 100% нашим організмом, а що таке хімічне, штучне, створене десь в лабораторіях. І буду вам сьогодні розповідати про фітокапсули, які створені самою природою для нашого здоров'я, в яких різні рослини, різні травинки, різні квіточки, насіннячко зібрано, подрібнено, упаковано в капсулу, і вам залишається тільки проковтнути, запити водичкою, а природа потурбується про клітини вашого тіла, потурбується про те, щоб захистити вас, зберегти ваше здоров'я та примножити його. Хочу додати, що всі лікарські трави зібрані в екологічно чистих регіонах України та підсилені дією різних вітамінів, мікро-макроелементів та корисних речовин. А ще в склад кожної капсули входять пророщені зерна злакових. Для чого? А тому що є такий механізм синергії, коли пророщені зерна підсилюють кратно дію лікарських трав. Ферменти пророщених зерен, вони запускають механізм засвоєння, кращого засвоєння цих лікарських рослин в нашому організмі. Ну, а далі уважно слухайте інформацію. Кому потрібно більш детально розібратися, то заскріньте собі сторіночку і уважно почитайте, що до кожного комплексу відноситься, яка його фітодія. Саме ця четвірка в осінньо-зимовий період завжди в топі замовлень, тому що зміцнення і підтримка імунітету – це актуальна тема для багатьох. Я особисто також перевірила дієвість цих комплексів при вірусній інфекції, тому можу сміливо рекомендувати. FreeLife – антиоксидантний комплекс, який має необхідні вітаміни – вітамін С, цинк, вітамін Е, бета-каротин та ще рослинні компоненти, які сприяють зміцненню імунітету і мають протизапальний ефект. Протигрибковий герміцид ми його називаємо натуральний антибіотик, тому що тут у складі 15 потужних рослинних компонентів, які чинять антибактеріальну, противірусну, протимікробну та, звісно, протигрибкову дію. Він також нормалізує мікрофлору, тим самим сприяє покращенню імунітету. БРИЗ для дихальної системи – чудовий комплекс, який заміняє всі сиропи від кашлю. Тут у складі є мати-мачуха, корінь солодки всім відомий, шишки хмелю, подорожник, шавлія, дуже гарно працює при кашлі. Імунна формула у складі кордицепс, омела біла, гриб шиїтакі, молозиво, бета-каротин, цинк. Цей засіб Використовують як загальнозміцнюючий, він сприяє покращенню діяльності імунної системи. Отже, ось ці чотири комплекси мають бути на поготові у вашій аптечці, щоб не чекати потім, коли прийде замовлення. Ми з чоловіком, звичайно, теж турбуємось про свій імунітет, тому фітокомплекси завжди є в аптечці. І пам'ятайте, що профілактика – це значно краще і дешевше, ніж лікування. Фрилайф, наприклад, можна вживати в осінньо-зимовий період взагалі без перерви 3-4 місяці, що я і роблю. А можна чергувати один місяць Фрілайф, один місяць Лайфгард для підвищення імунітету. В складі корінь ехінацеї, імбір, плоди лимоннику, вітамін А, вітамін С, цинк. Дуже класно працює цей комплекс. Ще загальнозміцнюючий комплекс і має антиоксидантні властивості комплекс Омега. В складі риб'ячий жир північного тунця із Ісландії, олія льону, олія з насіння гарбуза, олія зародків пшениці, омега-3, омега-6 дуже багато. Якщо вже починає хтось кашляти, БРИЗ. БРИЗ гарно нормалізує функції дихальної системи. А імунна формула уже на випадок застуди, інфекційного захворювання. Дуже круто починати її пити вже в перший день, тому зручно, коли це все вже є у вас в аптечці. Не чекати вже прояву якихось серйозніших симптомів. Хочу сказати, що імунна система – це дуже складний механізм в нашому організмі. Але знаю однозначно і впевнена на 100%, що тільки натуральні, природнього походження засоби можуть покращити роботу нашого імунітету. Тому, кому потрібна консультація або зробити замовлення, будь ласка, пишіть мені в повідомлення.